Близнюки, привіт! Подивимось, яким буде для вас тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Почнемо ми з енергії тижня для близнюків. Далі в нас особисте життя, фінансовий аспект тижня. Так, не всі зразу, будь ласка. Робота і кар'єра. І ваш психологічний моральний стан протягом тижня. Так, давайте розкривати. Цікаво, цікаво. Так, у близнюків тут король мечів в плані енергії. В принципі, це ваша енергія. Ви логічні, продумані, раціональні. Ви можете займатися багато інтелектуальною діяльністю, розвивати свої навики або ж співпрацювати з цим от королем мечів. Чоловіком повітряної стихії, таким якимось інтелектуально розвиненим і розумним, який може вам чомусь допомагати. Дуже часто це звернення до лікарів, до адвокатів, юристів, тобто, якщо треба оформити якісь бумажки, оце все туди. Це все туди. Загалом це таке прям чисте виважене раціо. Так, особисте життя. Семірка жезлів. Все складно. Зараз будемо дивитися, чому. Для тих, хто в нас з близнюків зараз самотній. Що їх чекає з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте? Так, ну, вас тут може чекати повернення колишнього. Або активно до вас будуть стукатися люди з минулого. Да. Може бути чоловік, ну, якщо ви жінка, це може бути чоловік земної стихії. І ви розумієте, ось, будь ласка, ви просто вже внутрішньо розумієте, що ви готові повністю йти в нове, І якось буде таке, знаєте, захищатися будете від цього колишнього, який буде до вас лізти. Ну, не трогай мене, я в доміку. Так, для тих, хто в любовних трикутниках знаходиться зараз близнюків. Яка у вас тут буде ситуація? Ну, що можу вам сказати? Вам тут хочеться свободи. В якій би частині любовного трикутника ви не знаходилися, ви розумієте, що вам хочеться позбутися цього всього. Можливо, візьмете якусь невелику паузу, займетеся більше своїм фінансовим станом, можливо, щоб стати трохи більш незалежними, я не знаю. Зберете волю в кулак. Але ви тут вже готові просто позбутися цього трикутника і ви хочете жити в спокої, а не в нервах, не в цих хвилюваннях постійних. Для тих, хто в особист... особистих, <laughs> серйозних стосунках. Ну, в особистих, логічно. Так, що у вас тут буде на тижні? Тут буде складність з проявленням емоцій. Тут може бути з жіночої сторони, власне, такі от недомовки, навіть конфліктність невелика, тому що тут або... Тут два варіанти. Тут або чоловік у вас дуже такий емоційний, емпатичний, а ви ні. І він якось ніби от і хотітиме, щоб ви теж проявляли ці емоції. Або ж якщо у вас ситуація не така, то це от, власне, ваше бажання, щоб до вас більше емпатії і уваги проявляли. Да, бо ви розумієте, що вам цього не вистачає, і це може дійсно спричиняти конфлікти. Тобто тут уже діло за емоційним інтелектом. Як ви його розвиваєте і який рівень емоційного інтелекту у вашого партнера. Так, рухаємось далі, а рухаємось ми до фінансової складової.
Ну, тут по лицарю Пентаклів все стабільно. Тобто у вас фінанси є, вам їх, в принципі, вистачає. Тут хіба єдине можемо докласти, подивитися. Ну, да, ви можете витрачати фінанси активно на свою зовнішність, на те, щоб краще виглядати, краще себе почувати, на своє здоров'я. От, і тому ви розумієте, що ці фінанси – це вклад в себе, а тому вам їх не жаль. Навіть якщо ви там можете витрачати забагато, але ви розумієте, що це вклад в себе. Отут, в принципі, стабільна фінансова складова. По роботі. Шестірка мечів. Ну, тут якісь нові перспективи, до яких ви ще не готові, бо ви ще навіть не знаєте, що це таке. <laughs> Зараз будемо дивитися. А для тих, хто в нас зараз не працює, що тут? Так, близнюки. Ну, тут у вас може йти бажання поміняти цю ситуацію і бути більш впевненим в своєму майбутньому. Тому що зараз ви не відчуваєте, що ви прямо от класно буде вам через п'ять років, там, наприклад, в фінансовому плані. Ви хочете щось змінювати. І що тут можна зробити, якщо ви не працюєте? Можна займатися інтелектуальною працею, особливо, якщо у вас а, є до того хист, бажання і елементарно навіть освіта, навіть якщо вона у вас там вже отримана дуже давно. Тут ви можете займатися саме інтелектуальною роботою, це може бути там переклади, написання чогось, або можете бути асистентом в когось, хто працює таким чином. Тобто тут, в принципі, у вас може вийти в цьому плані цілком. І мені подобається те, що у вас тут є бажання поміняти ситуацію. Елементарно навіть дуже цікава річ, як то кажуть, да, це довгий буде процес, це може бути не швидко, але це на перспективу. У вас, наприклад, гарний голос. І вам завжди казали, от у вас такий гарний голос, ви там так гарно. Спробуйте взяти і записати ваше прочитання якоїсь книжки, якоїсь казки дитячої. Виставте це як, наприклад, там, відео чи аудіо. Не хочете своє обличчя показувати, там якісь гарні відео можна попросити когось, щоб вам допомогли. Але ви можете, наприклад, озвучувати щось.
Ну, це я просто вам показую як приклад, як можна інтелектуально заробити, при тому на перспективу. Так, для тих, хто в пошуку роботи, близнюки, що буде? Ну, тут, тут цілком можливе отримання роботи. Да, тут цілком можливо. Але знаєте, що я вам скажу? Тут тихіше їдеш, далі будеш. Лишній раз е- краще нікому не розповідати, поки ви вже точно не підпишете там контракт, або ви точно не будете впевнені, окей? Тобто тут форсувати події в тому плані, що не треба прям всім-всім-всім ділитися. Лише тоді, коли контракт буде підписаний, ви будете знати, що я вже точно тут працюю, тоді можна розповідати. А поки можете краще в таємниці потримати це все. Так, для тих, хто в наймі працює. Що за тиждень? Так, ну тиждень тут може йти як знайомство з новими членами команди, так і навчання. Тобто вам можуть дати стажера, або ви будете стажуватися чомусь новому. Тут же залежить від вашого рівня. Ну да, тут і ви цілком можете розуміти, що вам не вистачає десь якихось компетенцій, ви будете навчатися. Теж як варіант. Але перше, що вам тут, скажімо так, говорять, да, по пажу чаш, це прояви симпатію, покажи, який ти хороший, зроби так, щоб ти подобався людям. Іноді в колективі це набагато важливіше, ніж реально пахать як коняка за двадцятьох. Далі, для тих, хто в нас на фрілансі, або в кого свої бізнеси, який тут буде тиждень? Так, ну це ж було вже. Що таке?
Ну, дивіться. Тут вам кажуть, якщо у вас свій бізнес, наприклад, у вас є працівники, вам тут треба на наступному тижні не літати в облаках, а дуже слідкувати за процесом роботи, за кліматом в колективі. Це буде дуже важливо, тому що можливі конфліктні ситуації, які будуть заважати працювати всьому бізнесу. Тому тут треба буде трошки розставити пріоритети і, ну, подивитися взагалі, як це все функціонує у вас там всередині. Якщо ви просто фрілансер, самі на себе працюєте, то тут буде дуже багато проєктів. За вас тут буквально можуть битися. <laughs> Бо тут дійсно буде дуже багато оферів, і треба буде правильно розставити пріоритети, вибрати ті, там, де ви зможете і класно заробити, і отримати якісь навички нові. Або покращити ті, які у вас вже є. Так, і морально-психологічний. Ну, що таке, близнюки? Ну, восьмірка мечів. Ну, ви що, котики? Чому восьмірка мечів тут? Бо ви тут такі соціально активні, в принципі, і все. По фінансах все окей. А психологічно тут прям роздавлений апельсинчик, вичавлений лимончик. Фрукти з компота. <laughs> Що сталося? Семірка мечів. Чому, близнюків? Вам може здаватися, що ви десь тормозите в, якому, в якійсь із сфер свого життя, що ви розвиваєтесь дуже повільно, або що ви ще не досягли тих висот неймовірних космічних, які ви собі поставили. Але дивіться на цю ситуацію, скажімо так, як не на гонку, не на те, щоб комусь щось доказати і показати, а на те, куди ви свою енергію насправді витрачаєте. Я маю на увазі внутрішню. Тобто, куди направлені ваші думки, про кого ви думаєте, про що ви думаєте, а яку інформацію ви споживаєте. Часто ви дивитесь там на фотографії якихось своїх колишніх знайомих, дивитесь, слідкуєте за їхнім життям. Тобто, оце от все. Вам треба знайти оці маленькі точечки, які по чуть-чуть, по чуть-чуть, так по чуть-чуть витягують з вас ваш ресурс внутрішній.
Це особливо ще може бути порівняння себе з іншими. А чому там йому все, а мені доводиться фігачити, як не знаю що. Ну, тому що... Тому що. <laughs> Він – це він, а ви – це ви. У вас свій шлях, в іншої людини свій шлях. І іноді, як добре, що ми не можемо влізти там в чуже життя і жити це життя. Бо нам би там не сподобалось. Якби ми подивились на нього реально, а не через фотки чи відео там в інсті, чи якісь е, речі дорогі, які ця людина купує. Тому оце от бажання комусь щось доказати, терти носа, сфокусуйтесь на собі. І чому у вас ця от восьмірка мечів на наступному тижні в психологічному стані? Це, от це буде прям вам важливо, тому що загалом тут у вас все окей. Психологічний свій стан балансуйте. Неочікуваність тижня для близнюків з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Що таке зразу? Ну, добре. Так, ну, тут можете отримати якусь неочікувану для вас інформацію, яка пов'язана із любовними питаннями. Через це можете хвилюватися. В чому проблема? Чому будете хвилюватися? Ну, можете, може бути конфлікт. Конфлікт може бути якимось чудом через гроші. І ви розумітимете, що ви такого партнерства не хочете. Ваша ціль – це зовсім інше. Хм. Вам якось через цей конфлікт, через цю інформацію прийде якийсь шикарнючий інсайт, походу. Ну, це може бути цей ваш колишній, як варіант. Цілком можливо. Або ви почуєте про інших, про щось там ваші друзі можуть вам розповісти. Це вже буде мені дуже цікаво почитати, до речі, близнюки. Напишете мені. Що ж, цікавий тиждень. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей, до нових відео.